В Ірпені відбувся благодійний велопробіг. Це частина проєкту, ініційованого Київською обласною радою та обласною адміністрацією до Дня захисту дітей. Мета – зібрати кошти для потреб Центру реабілітації дитини «Вільний рух».
Це благодійний велопробіг для збору коштів для діток, які хворіють на опорно-руховий апарат. Ви знаєте, не буває чужих дітей, а особливо, якщо хворі діти. Ми зібралися всі нашою командою Ірпеня, збираємо кошти для таких діток, щоб вони були на здоров'я.
Підтримка дітей, їх здоров'я – це майбутнє наше, майбутнє нашої нації. І ми підтримуємо всі починання, які йдуть на благо людей, на благо діток, на благо нашої держави.
Особливістю велопробігу є й те, що у ньому беруть участь не лише любителі велоспорту, а й депутати, представники адміністрації, громадські активісти. Допомогу дітям поєднують з популяризацією здорового способу життя.
Потому что здоровый образ жизни сейчас модно. И подрастающее поколение, если мы не будем им показывать никакие примеры, с кого они будут их брать? То есть начинаем с себя.
Хочу просто, чтобы побольше людей, что живут в Ирпене и вообще в Украине, пересели на велосипеды и поняли, что это намного меньше затрат и намного чище воздух на свежем воздухе, чем в машине, когда ты едешь и паришься.
Для меня это что-то новое, что-то необычное и такое адреналиновое. Вот это так классно. Я когда поехала первый раз в прошлую субботу, я получила массу удовольствия.
Все здорово в Ирпене. Дай бы Бог, чтобы так все продолжалось, потому что, ну, спорт, кто занимается этим спортом, тот дружит с головой, мне так кажется.
Ірпінь прийняв естафету від міста Буча, а передав її Бородянському, Броварському та Києво-Святошинському районам Київської області. Акція триватиме до кінця травня.